Привітики, ще одне відео з природи з оглядом книжки. Іде зима, іде осінній період, іде темнота. І хочу порадити таку прикольну книжечку, як Хюге. Хюге автор Мік Вікінг, і це датський письменник, і він, власне, розробив цю книжку, чи скомпонував цю книжку, зібрав всілякі вірування датчан про те, як, власне, зробити зиму теплою, затишною і не перейматися з того, що зима вже заїдає, і навпаки насолоджуватися цією порою року, коли темно, коли хочеться сидіти вдома і ніде не виходити. Але насправді ця книжка, вона дає такі типу поради, що й можна і виходити. Саме перше і головне – це те, що треба жити повільно. І типу хюге пояснюється. І хюге пояснюється тим, що... Господи, хоч би ця штука працювала. І хюге пояснюється тим, що це, типу, добробут в затишку, спокійному, за рахунок спокійного життя. І що, типу, датчани, вони не будуть тобі гнатися, як криси за багатством, вони будуть насолоджуватися життям. Що спокій і добробут для них це в першу чергу якби вдома, з друзями, з родиною, повільно, щось ти готуєш, запалюєш цілу купу свічок, дивишся якісь фільми і при цьому не напрягаєшся і нікуди не поспішаєш. Погоджуюсь з ними, чи палимо ми, українці, свічки? Ну, принаймні в моєму колі це точно так. І чи можливо якось дотримуватися якихось таких от порад з цієї книги, щоб вже не скавчати десь на початку березня, о Боже, доколи ця зима, і коли вже буде якесь сонце, чи куди вже мені поїхати, в яку теплу країну, щоб те гарне настало, знаєте, щоб трохи було тепліше і гарніше. І ось якраз датчани, вони кажуть, а ні, а у нас є хюге, і можете ним користатися, і можете жити нормально всю зиму, і ще й насолоджуватися, і жалкувати, що та зима закінчилась. Тож, давно хотіла почитати цю книжку, і нарешті вона мені потрапила в електронному вигляді, і в електронному вигляді вона коштувала 5 євро, а тут у нас в книжковому магазині 23. Тож я зекономила цілу купу грошей, так, в електронному вигляді, але ніяк не гірше. Звісно, можливо, паперова книжка, вона прикольніша, в неї такі глянцеві сторіночки. Тож, якщо ви в Україні, книжка у вас коштує не 25 євро, а десь 5, то купіть собі, книжка приємна на дотик, її приємно тримати. Вона така хюгна, можна сказати так. Вони зробили її такою приємною, щоб посидіти і почитати, коли, можливо, там іде дощ, і, знаєте, взяти якусь таку інструкцію. Ще клас, є інструкція гльогу в цій книжці. Якщо я знайду, то отут от причеплю, поставити на паузу та Спишете чи зробите скріншот, як той гльох робити. Мені сподобався <laughs> рецепт, обов'язково буду робити. Та й взагалі можна буде використовувати цю книгу, якщо вже типу зима заїсть, відкрити її, дістати, подивитися, що ж там датчани роблять, щоб скоротати цю зиму і чи навпаки зробити її довшою і приємнішою. Така от книга Хюге. Бажаю нам всім дуже приємної зими, довгої, затишної, а може короткої, теплої, хто там куди їде в затишні краї. Але книга Хюге от якраз для тих, хто залишатиметься в ці сурові зими, я не знаю, в Україні, в Естонії, Фінляндії. Користуйтеся, вона, думаю, допоможе. Тож, на цьому все. Дякую вам величезне за перегляд. Прошу поставити вподобайку, підписатися і гарного нам дня!